Чергова непроста ніч для України і для українців. Війська Російської Федерації атакували вночі Одесу. Одна людина загинула, щонайменше четверо поранені. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Одещини Олег Кіпер. Він показав і фото, і відео того, як відбувалася рятувальна операція. Зокрема, росіяни поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги і житлові будинки. Щодо пологового будинку без потерпілих, пацієнти і персонал встигли евакуюватися. Щодо інших локацій інформація уточнюється. Про це Олег Кіпер написав у своєму офіційному акаунті в Телеграмі. За його словами, також зруйновані і пошкоджені житлові будинки у середмісті Одеси. Тут загинув 59-річний чоловік, зруйнована вщент і адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. Переходимо до Києва. Київ також сьогодні був під атакою ракет і БПЛА. Постраждали внаслідок цього масованого російського удару четверо людей. Їх шпиталізували. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Тим часом голова військової міської адміністрації Тимур Ткаченко зауважив, що пошкодження внаслідок удару зафіксували в 7 районах Києва. Протягом ночі ворог без перестанку тероризував Київ ударними дронами, бив по цивільній інфраструктурі, по мирних мешканцях міста. Є часткові руйнування і займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Палали автівки і складські приміщення, зазначив Ткаченко. Зокрема, в Голосіївському районі є руйнування у бізнес-центрі, в Оболонському районі горять склади, у Солом'янському уламки дрона впали на дах багатоповерхівки. Також під час нічної атаки, це вже оновлена інформація, була зруйнована колишня консульська будівля однієї з європейських країн. Про це повідомляє кореспондент видання НВ. В приміщенні почалася пожежа, яку намагалися ліквідувати кілька годин. За попередніми даними, постраждалих немає. Будівля не використовувалася як консульство останні декілька років. На час атаки там перебував лише охоронець, з ним, на щастя, усе добре. Ну і внаслідок цієї атаки є зміни в руху транспорті в Києві. Про це повідомляє Київпастранс. Зокрема, ці зміни стосуються того транспорту, який курсує вулицею Іллєнка та вулицею Глибочицька. Росіяни знову цілили по Лук'янівці, знову намагалися уразити там якийсь вигаданий ними військовий об'єкт. Отже, є зміни в русі тролейбусів, в русі автобусів. Про ці зміни повідомлено як в офіційних акаунтах в соцмережах Київпастрансу, так і на сайті. Будь ласка, кияни, враховуйте це при плануванні поїздок.
Російська влада тим часом заявила про масовану атаку дронів сьогодні вночі. Телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих жителів Нижньокамська та Єлабуги повідомляє, що там чули вибухи. А за 10 кілометрів від Єлабуги, це важливо, розташована особлива економічна зона Алабуга, а в ній завод, що виробляє шахеди. Росавіація повідомила, що запроваджувала обмеження на приймання і випуск повітряних суден в аеропорту Нижньокамська, у Пулково, в Петербурзі та в усіх аеропортах Москви. Єлабуга і Нижньокамськ розташовані за 1500 кілометрів від кордону з Україною. Ось ми бачимо ці відео. Також є відео, як росіяни намагалися збити дрон, у них нічого не вийшло. Єлабугу БПЛА уражають уже не вперше. Росіяни після першої такої атаки кричали на весь світ про те, що «Господи, подивіться, які кровожерливі і безпощадні українці б'ють по особливій економічній зоні Алабуга». В цій особливій економічній зоні, крім іншого, знаходиться розташований університет, а згодом самі ж росіяни, ті, які не підтримують війну Росії проти України, провели розслідування, внаслідок чого виявили, що просто в приміщеннях університету збирають шахеди, для цього наймають на роботу студентів, платять там їм якісь гроші. З-поміж цих студентів є в тому числі і іноземці. Про нові способи вербовки іноземців на російсько-українську війну кремлівською владою я вам розповім трохи пізніше. А зараз про хороші новини, про обмін. Україна провела перший етап обміну військовополоненими із Росією, який рівно тиждень тому погодили у турецькому Стамбулі. Всього таких етапів буде кілька, акцентував президент України Володимир Зеленський. Завдяки нинішньому обміну додому нарешті повернулися тяжко хворі, важко поранені та бійці віком до 25 років. Переважна більшість визволених воїнів пробула у неволі понад 3 роки, зокрема, це і оборонці Маріуполя.
Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутись додому. Додому.
І щойно надійшла інформація від Державної служби з надзвичайних ситуацій Одеської області. Там підтверджено вже двоє загиблих внаслідок ракетно-дронової атаки російських окупантів по Україні. Нагадаю, що в Одесі є влучання по житловій інфраструктурі, по житловому будинку, по пологовому будинку, по медсанчастині.
Я особисто в таких випадках чекаю от чергового Путін чи Владімір стоп від президента США Дональда Трампа. Чекаю не для того, щоб зрештою побачити якісь рішучі дії. Це вже таке, знаєте, щось, що в цій історії, в цьому підручнику з історії, в якому ми з вами перебуваємо, те, що фокусує увагу на чомусь іншому, на тому, як в цивілізованих країнах, в країні з найбільшою і найпотужнішою армією світу, зрештою, майже мовчки спостерігають за тим, як Росія знищує Україну, а подекуди ще й Україну звинувачують у тому, що Росія її знищує. Перейдемо до заяв генсека НАТО Марка Рютте. Зібрав для вас найголовніше, те, що стосується України, те, що стосується російсько-української війни, те, що стосується інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. Отже, Росія нарощує свій військовий потенціал і буде готова атакувати держави НАТО протягом наступних 5 років. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте під час візиту до Лондона. Він визнав, що припинення вогню дозволить Росії накопичувати зброю і підвищить ризики для НАТО. А також наголосив, що державам-членам Альянсу треба збільшити потужність протиповітряної та протиракетної оборони на 400%, а також значно підвищити кількість наявної зброї.
Russia could be ready.
Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом 5 років. 5 років! Давайте не будемо обманювати себе. Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет летить зі швидкістю, яка у багато разів перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями лише питання хвилин. Більше немає сходу чи заходу, є лише НАТО.
Ще з важливого, що заявив Марк Рютте, про те, що політична обіцянка лідерів НАТО щодо майбутнього членства України в Альянсі залишається чинною, навіть якщо ця позиція не буде зафіксована в підсумковому комюніке саміту НАТО, що відбудеться 24-25 червня в Гаазі. За його словами, згадка про Україну, ймовірно, буде присутня у фінальному документі, однак формулювання залежить від консенсусу між державами-членами. Він підкреслив, що навіть за відсутності відповідного пункту в офіційному комюніке загальна позиція Альянсу щодо підтримки України залишається непорушною. Також важлива заява НАТО. Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Вони розширюють свої збройні сили і можливості. Військова машина Путіна прискорюється, а не сповільнюється. Росія відновлює свої сили за допомогою китайських технологій і виробляє більше зброї і швидше, ніж ми думали. Ну і тут Рютте додає, що, за його словами, лише говорячи про боєприпаси, Росія виробляє за 3 місяці стільки, скільки держави НАТО виробляють за рік. Ну і знаєте, мене особисто в цій історії вражає те, що генсек НАТО говорить про дуже велику ймовірність того, що протягом наступних 5 років Росія може здійснити агресію по відношенню до країн-членів НАТО. Про це раніше повідомляли розвідки Німеччини і Британії. Про це ще раніше повідомляло Головне управління розвідки Міноборони України, але одночасно із цим мова йде про те, що обіцянка лідерів НАТО щодо майбутнього членства України в Альянсі залишається чинною, але в комюніке ми, можливо, про це не скажемо. Україна станом на зараз єдина європейська країна, яка має досвід війни в 21 столітті. Досвід такої війни, такого масштабу, застосуванням таких технологій. Тому що, зрештою, очевидно, жодна армія членів НАТО, вона не знає, що таке війна із такою кількістю застосування дронів, як на лінії фронту, так, ну і, власне, як ми бачимо, як Росія б'є по цивільній інфраструктурі України.